Фіктивні астрологи пишуть, що ми несумісні, що в квартирі великій затісно нашим коронам, що не пасує краватка твоя моєму намисту. Але все одно нам з тобою на всі заборони. Кордони мої розтерті твоїми устами, всі лінії тіла розписані твоїм ім'ям. Сильно занадто все сцепеніло між нами. Хай ніхто і не скаже, що ми зразкова сім'я. Коли ми воюємо, місто вкривається грозами, та згодом сонцем ми миримо наші шалені світи. І коли за вікном все спить під снігом і морозами, нас гріють з тобою спалені вкотре мости. Ми в обіймах з тобою дивимось, як вони тліють, і сміємось, допоки немає причин покричати. Воювати, як ми, чорти ніяк не зуміють. Та ніколи не вдасться і янголам так покохати.